Вітаю, мене звати Денис, старший менеджер компанії B N C Auto Logistics. Сьогодні у нас майже готовий, залишилося його тільки помити, похімчистити. Автівка повністю вже відремонтована, навіть вже поставлена на облік на нашу чудову клієнтку. B M W X п'ять в кузові F п'ятнадцять дві тисячі вісімнадцятого року, чистий вісімнадцятий рік. Автівка була куплена в Америці, ми її дуже довго грали. Задача була непроста — привезти цей автомобіль в двадцять чотири тисячі під ключ. І що ви думаєте? Я це зробив. По автомобілю. Е- він вже перевдягнутий повністю в М-пакет, передні бампера, задній бампер. Ще зробили, по бажанню клієнтки зробили вихлоп. Ричить він плотно, красиво. Якщо треба буде, потім газану. <laughs> По пошкодженню у автомобіля. Що було пошкоджено? Були пошкоджені ці двері, їх замінили. Пошкодження по задньому правому крилу. От тут було пошкодження, його витягнули, пофарбували, нічого не різали, все чотенько, все класненько. По автівці, по допам автомобіля безключовий доступ, сідушки з ломаними спинками, з вентиляцією, підігрів передніх, задніх, камера заднього ходу триста шістдесят, помічник паркування. В принципі, в автомобілі є все, що максимально необхідно. Єдине, що не вистачає, це тільки, е, ну, напевно, масажів. Музика Harman Kardon. На секундочку, іди сюди. Тин-тин-тин. Так що людина буде їхати собі в Харків з Києва, підключиться по CarPlay до автомобіля, навалить музички, дасть тапочку і все чотенько. Тачка стала в двадцять чотири тисячі під ключ. Хочете придбати такий самий? Звертайтесь до мене. B N C Auto Logistics нам довіряють.